Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до фермера. І перша наша гра буде «Чия це тінь?». Отож, давайте назвемо тваринок, які мешкають на фермі. Порося, бик, вівця, кінь, коза, корова. Ось вони всі тваринки нашого фермера. Давайте тепер їх з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отож, скільки тваринок у фермера? Правильно, 6. Всі знають, що тваринки дуже люблять смакувати овочі. І от одного разу, коли фермер розгружав з мішка моркву, він знайшов ось такі цікаві знаки. Давайте уважно їх розглянемо. Ось цей знак, дуже схожий на крестик, називається плюс. Подивіться, які в нього ручки загребущі. Все він просить: дайте, дайте, дайте ще. А дія, яку виконує знак плюс, називається додавання. Давайте пограємося з цим знаком. У корзинці був буряк, та знак плюс просить: дайте, дайте, додайте ще один бурячок. Тож скільки тепер бурячків у корзинці? Правильно, 2. Граємо далі. Заглянемо в корзинку. Скільки було капустинок? Правильно, 2, але тут є знак плюс, який просить ще капустинок. Дайте, дайте, додайте ще одну капустинку. Скільки тепер капустинок у корзинці? Правильно, 3. Ви молодці. Пропоную трішки відпочити. У фермера порозбігались всі його тваринки і птахи. Їх треба познаходити. Погляньте уважно і скажіть, хто це там сховався за кущиком? Молодці, це коник. А тут хто сховався за кущиком?
Правильно, це півник. А це хто там за деревом сидить? Так, це песик. А чиї це ріжки з хвостиком за кущиком сховалися? Правильно, це кізонька. Так. А хто це там виглядає? Ну, звичайно, це бичок. А зараз погляньте уважно. Мені здається, чи за кущиком зовсім не тваринка і не птах. Дійсно, це математичний знак. Знак дорівнює. Пограємо з цим знаком. Допоможемо фермерові зібрати яблучка для тваринок. Порахуйте, скільки яблук у мішечку. Молодці! Два. А з'явився знак плюс, який просить додати ще яблучок. Скільки додали? Так, ще одне яблучко. Молодці. Ось тут і з'являється знак дорівнює. То чому ж дорівнює до двох додати один? Скільки всього яблучок в мішечку? Молодці! Три яблучка в мішечку. Тому що до двох додати один дорівнює 3. Продовжуємо далі. Подивіться, скільки яблучок в мішечку. Правильно, одне яблуко. З'являється знак плюс. Він просить що зробити? Молодці, додати ще. Скільки ще яблучок з'явилося в мішечку? Правильно, ще додаємо 3 яблучка. Отже, до одного додати 3 скільки буде? Молодці! Якщо до одного додати 3, дорівнює 4. Продовжуємо збирати яблучка для тваринок. Скільки з'явилось яблук у мішку? Правильно, 2 яблука. З'явився знак плюс, який просить додати ще. Скільки ще з'явилось яблук у мішечку? Правильно, з'явилось ще 3 яблука. Отже, до двох додати 3 дорівнює 5. Дітки, ви такі молодці, зібрали багато яблучок для тваринок. Вони вдячні вам за це. А зробили ми це все завдяки математичним знакам. Знак плюс, який виконує дію додавання, і знак дорівнює. Фермери тваринки вам дякують.